Розплавлений телевізор, стіл, підгорілі килим, ковдра та одяг. Ці речі лежать біля сміттєвих баків поблизу п'ятиповерхівки на Івана Мазепи, 15. За словами жителя будинку, це все було знесено після пожежі, яка сталася в одній з квартир 6 грудня. В ній загинув літній чоловік.
Віктор Васильович, знаю, пенсіонер уже.
А скільки йому років було?
Ну, вже за 70.
Він один жив?
Ні, з внуками. Внучка одна.
А, онучка.
І з чоловіком.
Рятувальники викликали мешканці цієї квартири. За їх словами, у квартирі перебував їх родич, розповідає речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Чоловік 1934 року народження. Вони прийшли додому, відчинили двері, і з квартири пішов густий дим. Коли рятувальники прибули за місцем викликів та провели розвідку, в одній з кімнат вони знайшли тіло загиблого. Вогнем знищено домашнє майно, закопчено внутрішнє оздоблення по всій площі квартири.
6 грудня о 13:06 пожежу ліквідували. Двері квартири, де загинув дідусь, нам не відкривають. За версіями сусідів, у квартирі сталося замикання електропроводки.
Таке, як чи замикання, чи щось з проводкою, я точно не скажу.
Я не знаю. Не скажу чим. Ну, може, проводка. Це його дуже часто так і не бачив, це ж похолодало. А так він виходив на вулицю літом. Ну, коли тепліше було.
У ДСНС повідомили, попередня причина пожежі – замикання електромережі. Причину смерті чоловіка з'ясовує Бюро судово-медичної експертизи першої міської лікарні.